Традиційний різдвяний бал вже тринадцять років поспіль збирає у Рівному тих, хто не просто займається, а живе спортивно-бальними танцями. Більшість учасників на фестиваль приїжджають вже не вперше.
На е, цей конкурс, наприклад, приїхали суперники більше з Західної України. Ми думали, що буде деякі пари з Києва, тому ми сильно готувалися старанно, проте не потрібно недооцінювати суперників Західної України.
Свою майстерність на танцполі демонстрували як діти, так і дорослі. Виступали танцюристи в європейській та латиноамериканській програмі.
Про сьогоднішній конкурс я хочу сказати, що мені трохи не сподобалося, що категорії поставили так, що ми танцювали майже постійно. І, і дуже важко було танцювати. Але все-таки відтанцювали всі танці і тепер чекаємо нагородження.
Цьогоріч на Різдвяний бал завітало близько п'яти сотень учасників з усієї України.
В цьому році ми вкотре намагаємося зробити його міжнародним. З Молдови приїхало три колектива. От, е, є суддя з Італії прилетів, суддя з Греції, суддя з Болгарії, е, з Росії.
Рівненський Різдвяний бал – чи не єдиний в Україні конкурс такого рівня і, що важливо, за тринадцять років фестиваль вже став мистецькою візиткою Рівного.
Перший раз за роки незалежної України місто Рівне вітає такий міжнародний склад учасників. Це дуже-дуже серйозний крок вперед для танцювального спорту в місті Рівному.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».